Пухнасті спортсмени і такі ж вболівальники. Вінничани зі своїми улюбленцями збираються у центральному парку. Тут чи не вперше за більш ніж два десятиліття проведуть змагання з аджиліті зі спільного для собак та власників забігу смугою перешкод. Пройти дистанцію з американською акітою Джоєм та аляскинським маламутом Лексі спробує вінничанин Роман.
Це ви проводите час зі своєю собакою, собаці цікаво, собака знайомиться з другими собаками, тобто це і соціальна адаптація, і якась фізична нагрузка на собаку, то для любої собаки це дуже корисно.
Серед організаторів змагань із аджиліті депутат міськради Михайло Ганчук.
До двохтисячного року Вінниця дійсно мала сильну команду і займали призові перші місця на всеукраїнських, їздили на міжнародні змагання, але потім все почало занепадати. І я думаю, це не тільки Вінниця, це така глобальна тенденція була по країні. І дуже хочеться вірити, що зараз, як тільки закінчиться війна, почнеться відновлення.
Михайло прийшов зі своєю улюбленицею біглем Бетті. Зізнається, дистанцію спробують пройти лише для розваги. Головне – відпрацювати відчуття команди. Бо непосидюча Бетті – ніби домашній ураган, після якого доводиться робити ремонти.
Пішов в акваріум, а, і тапочки. Дуже любить тапочки, причому тільки ліві. І <laughs> щоб, щоб ліві і праві, то можна було б там з двох пар одну зробити, а це тільки ліві.
На змагання у Вінниці зібралось п'ятнадцять учасників. Траса називається «Дебют», бо вона для початківців. Собаки мають перестрибнути кілька бар'єрів та прошмигнути три тунелі.
Це дуже швидкий спорт. Тут траси можуть відбуватися буквально до двадцяти секунд. Тобто може навіть швидше бути. А, а при цьому перешкод собака і команд, яких виконує, дуже велика насиченість і кількість. За двадцять секунд вона може пробігти двадцять снарядів, які різноманітні. І вона на слух має зрозуміти, чи вона біжить вліворуч, чи праворуч. При цьому власник їй тільки надає керування.
Активно готується до забігу і коргі Пломбірчик. Власниця Ольга мотивує свого пухнастика і смаколиками, і яскравою іграшкою. Та не все в пробіжці вдається з першого разу.
Він біжить сюди. Ми маємо час на себе, на свої тренування, то це член нашої родини, то треба ходити на тренування із ним.
За всім, що відбувається на майданчику, спостерігає головна суддя Стелла Галицька. Саме вона колись вела до перемоги вінницьку команду з аджиліті. І в теперішніх учасниках бачить потенціал.
Спортсмены у нас все новички, и все новички собаки, и очень много щенков. И впервые они работают при такой, скажем так, аудитории и при телевидении. Ну и, конечно, они нервничают.
И, конечно, наша с вами задача отдать отчет в том, что это не профессиональные спортсмены. Они ими станут. Все с чего-то начинают. Вот они сегодня начинают с этого.
Хвостаті і вусаті відчувають настрій власників, а тому найперші настанови для них.
Кто не будет улыбаться, дисквалифицирую еще на первом барьере. Удачи вам! Я жду вас на старте.
Не знаходить собі місця у передчутті забігу мініатюрний пудель Санні, крихітка із обстріляного регіону Сумської області. І війна відбилась на нервовій системі собаки.
Ми її привезли з питомника, який обстрілювався. Вона була дуже знервована, і ми не могли з маленьким цуценям справитись. Тобто вона була постійно бігала, кусалась, от, була дуже емоційно нестабільна, і ми звернулись до кінолога.
Робота із професіоналами і заняття з аджиліті дали позитивний результат. Санні буквально пролетіла смугу перешкод. А найголовніше в змаганнях, кажуть власники, це ті емоції, які отримують собаки після пробіжки.
Ми їздили на змагання в Київ. Звичайно, ніяких місць не зайняли, тому що у нас вона трошки в такій формі, трошки товстенька, але стараюся преодолівати всі прегради.
На змаганнях у Вінниці було одразу кілька перших місць, в залежності від категорії. Та загалом нікого з хвостанів без подарунків організатори не залишили. Тішились від побаченого і глядачі. Окрім маси позитиву від пухнастиків, організували розваги із подарунками і для дітей. Малечу вчили піклуватись про тваринок і на швидкість наповнювати їхні мисочки їжею.